Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 11 по 17 вересня включно. Крекер з какао від торгової марки Ярич 170 грамів 24 гривні. Гонзо багети — це новинка. Вага 50 грамів, смак креветок по 9 гривень за упаковку. Чипси Лейс по 30 гривень 60 грамів. Такі стильні новинки, соковитискачі ручні із ємністю об'ємом 425 мл. Ціна 59 гривень. Такі вони, бачите, ніжних кольорів. Світло-рожевий та біленький варіант. Є ще більші. Тут 1 літр об'єм. Соковитискач дуже схожий, але ця ємність може ще слугувати як глечик. Бачите, піднімається цей соковитискач і наливаєте, а тут треба відкручувати. 129 гривень такий варіант коштує. Ще є ось такі новинки. Це є баночки для спецій, вони скляні, об'єм 200 мл, а продаються наборами по 3 штучки. 64 гривні це ціна за набір. З прикольного їх можна любим боком ставити, бачите, можна так в нахилі. Ну, і ось так, як вам зручно, як вам більше до вподоби. Такі, я навіть бачила, і чаї в таких продавали, зберігали, і спеції. Та будь-що можна собі організувати. Кришки пластикові. Я так розумію, що лише в червоному кольорі ось ці кришки. От така новинка цікава. Вони без додаткових ситочок, дозаторів, просто відкручується кришка. На ось такій скляній ємності з металевою кришкою діє зараз гарна знижка. Ціна 59 гривень. Трубочки паперові з такими прикрасами у вигляді фруктів. Такі чашечки з акційними цінами 119. Чашки скляні із жартівливими надписами. Виспимось завтра та за що? 1% зарядки. Відійде, якщо душніла. Амбасадор сарказму і тю. Об'єм 400 мл. Вони вже були в Аврорі, але розкупили їх досить швидко. Скло товсте. Вважаю, що сезон ганяння чаїв розпочатий. Ціна 69 гривень такої великої чашечки. Об'єму не бачу, але тут, мабуть, 400 мл, а може і більше. Вони є в трьох кольорах. А є ось такі з темного скла за 69 гривень, а об'єм 500 мл. Ну, ці схожого об'єму. Ну ні, може 450, якщо в порівнянні.
Скляні чашечки по 69 гривень 450 мл, ребристі. Євросвітло. Лампа нічник за 399 гривень. Приїхала ось така новинка. Взяла в руки і одразу зацінила. По-перше, сенсорний датчик на дотик. Друге, дивіться, яка є штучка, і можна підвісити як лампу. Це дуже зручно. От, заряджається, кабель йде в комплекті. Ну, це розряджений варіант. Я тут пробувала натискати, не реагує на мене. І прогумований, не буде ковзати. Я так розумію, він ще й має декілька варіантів кольорів світіння. Не знаю, як це регулюється, може прокручується, може що. Хто знає. То швидше за все отак рухаєш і воно змінює колір. І залишаєш просто на потрібному. 169 гривень подовжувач мережевий фільтр. Є вимикач на 3 роз'єми, є 1,80 м довжиною. 169. Є на 3 метри і на 5 виделок чи вилок. Ану, поправляйте. Ціна 199 гривень. Прикольно, знаєте, ще не сезон ялинок, але на господарстві таке точно пригодиться. Бавовна штучна, такі гілочки, це набір гілочок 44 гривні. Хто любить свічки, великий зараз є асортимент, є з чого вибирати, але ціни переважно не акційні. Акція на лампу арома 99 гривень з кубиками. Аромадифузор, чорна смородина з акційною ціною 117, 100 мл. Пряжа в асортименті вже появилася 42-44 гривні. Такі варіанти по 69 з пушинкою, 200 метрів 100 грамів. А такий варіант за 64, тут 300 метрів. З переходом кольору 69 гривень за 200 метрів. Поповнили запаси рушничків у магазині Аврора. Ви просто подивіться, який тут величезний асортимент. Такий рушник банний, ціна 249 гривень. В таких досить світлих яскравих кольорах. Так, тут бачу малюночок такий, візерунок точніше.
Розмір тут. Так, розмір 70 на метр 40 і 100% бавовна. Хотіло бися, щоб цю інформацію зазначали на ціннику. Не дуже хочеться, знаєте, це рухати руками. По 77 гривень рушнички, розмір їхній 40 на 70. І теж 100% бавовна. Візерунок такий, як і в попередніх. Тут, до речі, бачите, можна зібрати комплектами. От, більші, менші. Розмір 50 на 90 сантиметрів. Це є середній між цими двома розмірами. 119 гривень. Візерунок, повторюсь, однаковий. Що в тих, що в тих. Наступний варіант ось такий. Так, ціна 179 гривень. Розмір не бачу. Ні, є 48 на 90. Я так розумію, це є менший розмір, мабуть, такий, як ось цих 77 гривень. Махровий для обличчя рушничок за 44 гривні, а розмір тут 30 на 50. По 179 гривень ці рушнички, а такі по 129. Такі більше кухонні, вони дуже м'які. Знаю, багато хто бере діткам, бо вони такі пухнасті. Ціна 55. 119 – це вже інша колекція рушничків. Розмір 50 на 90. Ті, бачите, темніші, бо ось ці були дуже світленькі, ніжні кольори, а ці такі насичені. 119. А більші банні рушнички за 249. І подивлюся, чи те теж, теж 100% бавовна. З такими золотистими візерунками рушники 169 гривень. А розмір тут, ага, бачите, по складу, тут вже інше. Тут вже є поліестер, бавовна 45%, віскоза. Тут вже є різні домішки, так би мовити. Ну і ці досить великі рушнички з візерунком. Ціна 349 гривень. І теж давайте почитаємо, що тут по складу. Розмір 70 на метр 40, 100% бавовна. Здається, я вже такий візерунок зустрічала. Чи мені здалося? Ага, здалося. Нема до нього пари. На жаль. Це прикольно, коли є, знаєте, по парах і ще взяти кожному члену сім'ї інший колір. Тоді взагалі чудово. Трошки оновлення на жіночому відділі шкарпеток, такі з візерунками.
Ціна 39 гривень. Розмір ніби тут всіх однаковий, то, що відрізняється кольором. Досить високі, бачите, тут що довжина ніжки, що в висоту вони однакові. Такі, я вже сказала, це більш молодіжна версія, на мою думку, ціна 39 гривень з літерами. Тут кольори схожі, але просто в різній комбінації. Бачите, тут десь є більше білого, десь більше зеленого, десь коричневого. Ось такі шкарпеточки. Приємні на дотик. Що по складу, зараз подивлюся, скажу. Бавовни 60%. Ну, немало, так би сказати, на шкарпетки. Немало. Такий варіант демісезонні жіночі шкарпетки. Вони мають смужечки, теж такі з вищих. Відрізняються кольором смужок, є чорні, є білі. Однотонні шкарпетки, добра пара по 29 гривень. Глабінна бавовна 80%. А що це за бавовна? Хто в курсі, то розкажіть і нам, щоб ми теж знали. Бачите, вони однотонні, є кольори на вибір. Гольфи жіночі. Звертайте увагу, бо в інших магазинах вони набагато дорожчі. Я купляла ще швидше, то, мабуть, 80 гривень платила за такі гольфи. А тут вони по 29. Пам'ятаю, на них була знижка, і вони коштували дорожче. Тепер, бачите, без знижки і по 29. І є ще кольорові гольфи. Такі вони по 19 гривень. Теж, хто пам'ятає, були вони зі знижкою, по-моєму, 29, а тепер по 19 і без акції. Такі шкарпетульки жіночі. Ціна 44. Шкарпетки зимові, махрові по 24. Хто мерзне ніжки, не нехтуйте теперішніми цінами, бо точно в осінню і зимою, ну, тобто, коли вже похолодає, так, бо зараз вже осінь, <laughs> незвично, якось важко привикнути, але листя вже облітає. Будуть дорожчі, однозначно будуть дорожчі, зараз вони по 24. Також появилися капронові колготи 40 ден в продажі по 44 гривні і по 49. Але що, давайте перескануємо, які саме скільки коштують. Ага, все ясно. Ось такі по 49, а ось ці по 44. З ось таких є і в бежевих, і в чорних кольорах, а ось ці тільки в бежевому кольорі. І розмірна сітка тут з двійки по п'ятірку. Ось тут збоку пише, бачите? Двієчка, четвірочка, п'ятірочка.
Хто пам'ятає мою розпаковку, але вже шуму навели ось ці легінси. Я вам скажу, 249 гривень ціна, а топи по 149 гривень. Дуже вони красиво виглядають, вони досить зі щільної тканини, тобто не просвічуються. На сідничках вони є зібрані, тобто роблять такий push-up ефект. І є три варіанти кольорів. Червоний, такий темний червоний, ось такий, бачите, коричневий і зелений. І до них так само можна підібрати топи. Дуже прикольно, що це окремо, можна собі обрати більший, менший розмір по своїй фігурі. Бачите, і вийде такий комплект спортивний. Акційна ціна на шкарпетки дитячі, такі трошки вищі, 19 гривень. Для менших діток по 19 і ось такі, як спортивні, по 24. Гарно тянуться. Можна ще знайти по суперцінах капронові колготи. Як я зрозуміла, це розпродаж минулорічних. Бачите, і ціна така супер-пупер. І ще є хлопчачі, теж з такими цінами. Тож придивляйтеся, може, в ваших Аврорах теж є, бо вже є потрошки новий завіс по 99. Шкарпетки з сердечками по 24. Акція на порошок вухастик 27 гривень 400 грамів. Підходить як для ручного, так і для автоматичного прання. Парфумований кондиціонер-ополіскувач 109 гривень 950 мл. Порошок Tide по 39 гривень 300 грамів для ручного прання, а для автоматичного по 44. Чи ти вже його трошечки розкупили? А це що за шалена акція? 29 гривень за ополіскувач. Угу, таке є, 1 літр об'єм до 21 вересня діє акції. Ну, то суттєво знизили. На Solar капсули для прання акційна ціна 229. Тут є 24 капсули, по 6 для білих та чорних речей і універсальних 12 капсул. Хто користувався, обов'язково залишайте свої враження від цього засобу, бо це зовсім нещодавно новинка, бачу, вже є в різних мережевих магазинах на полиці, тож цікаво, які вони в дії. Містер Пропер антижир для кухні об'ємом 800 мл за 119 гривень.
The Pink Stuff засоби з акційними цінами. Вони між собою відрізняються. Тож звертайте увагу. Бачите, це є для чищення поверхонь універсальний засіб, ціна 179 гривень. А є для ванної кімнати bedroom, бачите, це ціна 149. Ще по кольору можна собі їх розрізнити. І, по-моєму, я ще бачила антижир. А ну, ходіть глянемо. Антижиру не знайшла. Паста не акційна, 229 за 850 грамів. Таблетка для зливного бачка Домус 17 гривень. Підвіска в унітаз запаска від Веллі по 8. Акція на туалетну воду від Ловіт 29. Хто пам'ятає, колись рекламували на дорогах міста парфуми, і можна було придбати ось такі в форматі ручки парфуми за помірною ціною. Зараз десь вже зникли. В кого в місті є такі, чи були і нема, бо в нас колись бували, а зараз їх вже зовсім нема, таких продавців. Роликові антиперспіранти Rexona по 72 гривні чоловічі, Фа 66 гривень, спреї Нівея по 109, Фа 94. Old Spice за 109 гривень. Стік. Роликовий, кажу, стік. До речі, розібрали, бачите? Нема? Один лишився. Нівея, кулькові жіночі по 74, Dove 69, такі витончені баночки. Не знаю, наскільки вона стійка, бо я, наприклад, не люблю, коли ставиш, що воно 100 разів падає. <laughs> Нема стільки нервів, щоб то терпіти. Так, Нівея 129 гривень стік, Рексона 119, це і жіночі, Dove 119 і по 63 гривні Рексона. Багато є, бачите, знижок на дезодоранти, антиперспіранти 62 гривні кулькові Фа по 50 мл і спреї від Рексона по 99, Фа 94. По 66 гривень зубна паста Blend-a-med 3D White 75 мл. Colgate 39 гривень 50 мл, 53 гривні 75 мл. І такий варіант відбілююча за 76. Так, питання, а що вона темного кольору сама зубна паста? Намальована, що чорна. Зубна паста Aquafresh 75 мл за 59. Нівея гель для гоління 184 гривні 200 мл. Шалена знижка. За 9 гривень можна придбати пінцет в Аврорі, ще й з візерунком, з трояндами. М?
Трошки появилося різних гаджетів для вкладання волосся. 229 гривень такий блакитний. Гофре 299. А тут вже, бачите, сама плойка закручена. Ось ці не леза, а що? Платформи. 349 гривень. Так, це є звичайна для підкручування плойка. Ціна 349. І така два в одному можна скласти, можна, ну, якщо складати, то будете вирівнювати, протягувати. Якщо їх з'єднати, і можна намотати. Одним словом, багатофункціональна 349. На такі парфуми від Lovit об'ємом 100 мл. Акційна ціна 169 гривень. Аромати на вибір. Сухий шампунь для волосся Шаума 128. Шампунь гель Old Spice 144. 3 в одному 400 мл. Бальзам філер L'Oreal Elseve 134. Шаума 99 гривень 400 мл шампунь. Думаю, це теж акційний. Угу, теж акція. Шампуні Pantene по 149 гривень 400 мл. Пінка для ванни 750 мл 55 гривень. Релакс. Аромат жуйки. Тверде мило Дуру по 28 гривень. Штука 100 грамів. Набір твердого мила Дуру 78 гривень. 4 штуки по 80 грамів. І Grand Charm є два аромати. Ціна 39 гривень за упаковку із 5 штук. Кожного вага 70 грамів. Новинка на прикасовій зоні. Драже глазуроване за 24 гривні. Думаю, багато хто з вас згадає такі цукерочки. В такому картонному тубусі. Шоколадні, кольорові, кругленькі цукерки.